Під будинком по вулиці Решетилівська, тридцять чотири у Полтаві зібралися обурені мешканці. Люди говорять, їм дев'ятнадцятого грудня без пояснень вимкнули справний ліфт. Особливо скаржаться ті, хто живе на верхніх поверхах.
Мого чоловіка прооперували. А, я не можу його підняти, тому що йому ну, оперували ноги. Хтось не поділа владу, а ми страдаємо. Ви розумієте, слов нема. Він там ридає, лежить, бо він не знає, як піднятися.
Поки ми записували інтерв'ю, одній з мешканок цієї багатоповерхівки викликали швидку.
Приїхала швидка до людини, яка проживає на сьомому поверсі. Працівники швидкої допомоги дуже обурені, так як вони не можуть виконувати свої обов'язки, бо ліфт не працює. Як зараз зносити людину, ніхто не знає.
Так само без пояснень дев'ятнадцятого лютого вимкнули ліфт і в сусідньому будинку.
У мене маленька дитинка, я після дуже великої операції живу на сьомому поверсі. Вчора зібралися йти гулять, а коляску ніяк знести.
Така ж ситуація і в мікрорайоні Алмазний. Ліфт у будинку по вулиці Ігоря Дорошенка, колишня Ціолковського, вимкнули вісімнадцятого лютого.
восемнадцатого.
вісімнадцятого я спускалася ліфтом о восьмій сорок п'ять на низ, а поверталася десь об одинадцятій, то вже ліфт не працював. Я ледве дійшла на восьмий поверх. Я цілий день телефонувала у фірму, яка ремонтує ліфти, щоб дізнатися, що ж сталося з ліфтом, та ніхто слухавку не брав. У нас же тут в основному пенсіонери живуть.
А у нас же ж в основном тут пенсионеры, понимаете, живут.
Вимкнули ліфт і на Леваді. Це підтверджує мешканець будинку по вулиці Чураївни.
Коли відключили ліфт, коли замітили?
Ну, чотири дня назад. Ніхто нічого не скаже.
А полтавка Оксана Козловська живе на дев'ятому поверсі. Вона розповіла, що вимкнули ліфти у мікрорайоні Сади два.
Мама у мене інвалід першої групи. У нас дуже часто, бо те сам дуже визиваємо швидку допомогу, і це, ну, проблемно, якщо, якщо не працює ліфт, то раз. Нужно, те сам потрібно от час її везти в лікарню. Це то, те саме, те саме теж проблема буде. Зверталася в швидке реагування, мені не відповідають. Номер телефона ЖЕКа номер два теж не працює.
Станом на двадцяте лютого у Полтаві в ручному режимі вимкнули п'ятсот двадцять дев'ять ліфтів. Зробила це компанія ТОВ «Будкомплект», яка з дві тисячі вісімнадцятого обслуговує за договором ліфтове господарство в житлових будинках міста, розповіла секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова. За її словами, причина, чому представники цієї компанії створили в громаді колапс з ліфтами, невідома. А власник компанії «Будкомплект» знаходиться за кордоном.
Комісія Т Б Н С зараз надала доручення, перше, ще раз скласти листи на ТОВ «Будкомплект», зобов'язати протягом доби Увімкнути ліфти. Якщо дана ситуація не буде ними виправлена, у нас є підстави зібрати ще раз Т Б Н С і розірвати з ними договір. Ніхто не має права шантажувати через людей. Якщо би навіть хтось вбачає якісь порушення співпраці Полтавської міської ради і ТОВ «Будкомплект», є процесуальний порядок вирішення даного діалогу.
За словами Катерини Ямщикової, жодних заборгувань у Полтавської міськради перед цією фірмою немає. І якщо ліфти не будуть вімкнені двадцять першого лютого, протоколи комісії ТЕБ і Н С направлять правоохоронцям. В свою чергу ми намагалися отримати коментар щодо ситуації з ліфтами від представників «Будкомплект». Наразі жодного коментаря немає.